Як цвіли яблуні, Боже ти мій! Вік не забуду, покіль буду жити, зроду не в силі ніякій зимі, землю так ніжно навкруг засніжити. Сад без людини не сад, то може й людина без саду не людина. Розквітлий сад – це тепло на душі від того буйства квітів. Зростити сад для кожного наука нелегка, бо треба поратися з ним зранку і до ночі. Але не думайте, що все це просто так. Бо сад не тільки яблука та груші, а сад – то ліки для душі та серця. Зростивши сад, відлуння на роки. Того, хто виплекав, не захворіє серце.
Мене звуть Інна. Я працюю у Національному ботанічному саду імені Гришка. Сьогодні я вам розкажу про унікальну діляночку, яка є наразі у нас тут. Вона називається плодово-формовий сад. Чому саме плодово-формовий? Ми звикли, наприклад, до звичайного топіарного мистецтва. Тобто топіарне мистецтво – це стрижені форми там із самшиту, із різних хвойних рослин. А в нас ні, в нас є свій секрет. У нас стрижені яблуні і груші. Чому саме яблуні і груші? Ну, мабуть, тому що кожен українець на своїй діляночці, він просто генетично в нього заложений такий код, щоб мати яблуньку і грушку, з'їсти свій плід, доглядати за ним, розвивати його. Саме тому я вам розкажу сьогодні способи, методи, як компактненько розмістити багато сортів різноманітних груш і яблунь, як їх сформувати, як зробити так, щоб було цікаво і для вас, і для сусіда. Корені – це головне для того, аби рослина не росла високою, не росла вище 3 метрів, не займала багато місця, була компактною, плоди можна було підійти, зірвати, наприклад, мого росту, а не залазити десь на стрімяночку. Так? Тому використовуємо підщепи такі, як М9, 54-118. Можливо, вам про це нічого не говорить, але коли ви будете купляти саджанець, запитайте обов'язково покупця про це. Наступним етапом нам потрібен двохрічний саджанець. Чому двохрічний? Тому що його потрібно формувати. Для того, щоб сформувати, наприклад, живу огорожу. Вони називаються одноплечі кордони або двохплечі кордони. Чому плечі? Ну, тому що, мабуть, сформовані у вигляді плечка. Так? Для того, щоб сформувати, нам потрібна опора, тобто якийсь кілочок, якась натягнута ниточка, до якої ми будемо в майбутньому прив'язувати наш пагінець. Так? Висаджуємо рослиночку, з кожним роком ми її прив'язуємо, для того, щоб її вітер не зламав. Так?
Тоді наступним етапом у нас йде весняна обрізка. Саме головне – це весняна обрізочка. Ми її чуть-чуть прищеплюємо і далі починаємо формувати. Натягуємо гілочку, прив'язуємо її. Для того, щоб нам сформувати ось такий одноплечий, двохплечий, одноярусний, двоярусний кордон, нам потрібна пінцировка. Літня пінцировка – це обов'язково задля того, аби не заросло все і не стало чагарником. Ось, що таке пінцировочка? Пінцировочка – це прищіплювання. Ми просто прищіплюємо раза 4 за літо, прищіплюємо верхівкові бруньки. Так, верхівкові пагони прищепили і забули. Ось таким чином йде таке невеличке формування. Також можна сформувати різноманітні форми у вигляді змійок, у вигляді пірамід, у вигляді арки. Зазвичай, коли приходять відвідувачі до ботанічного саду, вони запитують про арки, а що у вас арка не з винограду? А так буває? Так, так буває. Наприклад, можна висадити арочку із яблук, і зазвичай це використовується більше зимові сорти, для того, щоб ми споглядали чим довше, як висять плоди. Так? Таким самим чином ми спочатку робимо опору, тобто формуємо, наприклад, арку, так, і тоді вже висаджуємо рослиночки і відповідним чином їх формуємо. Розпочинаючи з ранньої весни, обробіток дуже простий. Обробляємо голий пагін желізновмісними і мідовмісними препаратами. Тоді до розцвітання квіточки, адже всім відомо, що під час розцвітання квіточки обробіток заборонений, адже нам потрібне запилення для того, щоб в подальшому зав'язалися плоди. Згодом обробляємо баковою сумішю різними препаратами, там від парші, від борошнистої роси і тому подібне. Завдяки саме правильному догляду ми отримаємо здорове дерево та не пошкоджені шкідниками і хворобами плоди. Ну, це кінцевий результат, який нам потрібен на осінь. Декоративні дрібноплідні яблуні. В Америці їх називають кребами. Що таке креби і чому креби? Креби – це ті яблучка, які в діаметрі не перевищують 5 дюймів, тобто не є більшими 2,5 см. Саме яблучка, які не більше 2,5 см мають плід, відносяться до кребів. В США це дуже популярні яблуні, і їх використовують в озелененні за рахунок їх рясного цвітіння. Їх використовують в промислових садах, адже вони прекрасні запилювачі. Саме в тому секрет. Коли ви посадите вдома таку яблуньку, ось таку дрібноплідну кребу, будь-яку, чи це буде Білого забарвлення чи іншого забарвлення, адже їхні форми різноманітні. У вас буде перехресне запилення, адже всім відомо, що плодові рослини зазвичай перехресно запилені. Саме тому потрібно використовувати в садах свою яблуньку. Але це не єдина їхня перевага, вони мають масу-масу переваг. По-перше, у формі. Мають дуже різноманітні форми крони, тобто це пірамідальна, це плакуча, це шароподібна, мають різноманітне забарвлення форми листочків, від зелених до пурпурових, дуже декоративні мають плоди, від жовтих, фіолетових, червоних, тобто різноманітні плоди. У Національному ботанічному саду в свій час була також проведена селекційна робота для того, аби вивести свої сорти, які би були придатними для використання у нашому озелененні. Тому було винайдено, виведено, селекціоновано декілька сортів. Один із них це алейна, а ще один малус баката пендуля. Дуже декоративна рослина, використовується в озелененні, має багато переваг, має штамб різноманітної форми, має різноманітні плоди і тому подібне. Знову ж таки, агротехніка та догляд за такими яблунями взагалі дуже спрощений, адже вони мало хворіють, мало пошкоджуються шкідниками. Для того, аби виростити здорову і красиву яблуньку, потрібен полив, тобто потрібна вода, потрібна, знову ж таки, невеличка обробка препаратами, ну, якщо рослина захворіла. Також вони зазвичай йдуть прищепленими вони на різноманітні підщепи. Якщо ви хочете невеличке деревце, це має бути карликова або напівкарликова підщепа. Якщо ви хочете більш вище деревце, це може бути сіянець. Дуже легкий спосіб догляду за ним, адже весняна обрізка не потребує таких великих затрат, як звичайна домашня яблуня. Тут просто вирізається сухостій і на тому все. Хочеться сформувати більш компактніше, обрізається більше. Хочеться сформувати менш компактніше, просто видаляємо сухі гілочки і формується красива рослинка. Саме в таких дрібненьких яблучках вони додають нам довголіття за рахунок своєї антиоксидантної властивості. Це такі речовини, які стримують ріст ракових клітин. От у великих домашніх також є свої антиоксидантні здатності, але саме у таких маленьких їх дуже велика кількість. Велика кількість антоціанів, велика кількість катехінів. Що таке катехіни? Катехіни – це, наприклад, ось в нас є чай, зелені чаї, так? Вони є стимулюючими, Бодрящими такими. Чому? За рахунок такої речовини, як катехіни. І саме в таких яблуньках є велика кількість цих катехін. Тому, споживаючи їх у сухому вигляді, споживаючи їх різних переробках, тобто це джеми, пастила, варення, можна не тільки смачно поласувати, можна і добряче оздоровитися. Це ще одна така їх позитивна риса, чому потрібно їх висаджувати і мати у себе на присадибних діляночках. Я ласкаво всіх запрошую до ботанічного саду імені Гришка відвідати діляночку, подивитися, які в нас форми ростуть, подивитися, сформулювати своє уявлення про формове садівництво і використовувати це у себе на діляночках.
Таке цікаве все навколо нас. А ці сади, що виросли за роки, вони навчають нас, як виростити їх. То смертний гріх не брать тієї науки. Сади вишневий коло хати.